Добрий день. Сьогодні я розкажу про своє маленьке таке, ну не маленьке, а все життя. Я хочу стати дуже, типу, я плету, як бачите, ось колончик зробила різні ці, і ось таку якусь кавакатанку. Ветеринаром, волонтером, різним там цим гімнасткою хочу стати. Я вам розказувала, що я хочу стати. І ще я хочу робити людям макіяж. Ось такі. Ось мені вчора прийшли ось такі прикольні окуляри, це мені подарували їх. Не прийшли, подарували. Ще ось такі прикольні для зйомочок окуляри. І подарували дуже багато різних таких штучок новеньких. Таких мені вони ще дуже сподобались. Дуже подарували новенького багато. Зараз вам показую. Ось така прикольна штука, як бачите. Ось така. Ця помада, я думала, що вона отак розкручується. Помадка така прикольненька, тільки вона так мені подобається. Таким блиском я тут накрасила. Зараз покажу, яким. Така помадка. Оцей блиск, це оцей блиск, який я намазалась. Він отак мажеться, lips, отакий lips, мажеться на губах, а потім така пленка, її нічим здерти не можна, бо вона засихає. Угу. Ось ще впала. Ось ще одна така помадка є у мене отака. Ось, дивіться, вона новенька, просто нова, невредима, мені так подарували її, типу, трошки, дуже трошечки там подряпин, але вона просто нова. І дивіться, ти красиш неї, а вона взагалі не красить, тому що вона новенька. Ну, взагалі. Вона трошечки-трошечки там подряпинка у неї, ну, вона просто нова. Ще ось таких два блиски. А таких зараз покажу. А всі одні й ті самі. Ось такі. Ось таких два блиски. Дуже прикольні. І ось така прикольна помадка, вона мені дуже подобається. Теж дуже нова, вона найновіша. Трішки, як бачите, тут трохи. Я вчора його так макала, щоб попробувати, і трошки загрязнилося. І ось така туш прикольна останненька. Ось така прикольненька туш. Така насадочка мені так тут подобається. Такий чик-чик-чик, чик-чик-чик. Я якраз таку собі хотіла завжди. Тому я дуже рада своїй косметиці. Тому, мої дівчатка, ось так. До побачення.